Ти кожен день як сильно тебе люблю. Посміхатися. Слухайте, я народна артистка, ви поняли? Добрий день. Так, мої рідні, чотирнадцять тридцять сім, я вже не на роботі. Я везу товар. Везу товар. Ну, у мене є клієнти, яким я можу вивезти там за город, ну, зустрітися. Вони собі на сьомому кілометрі купили те, що їм треба, і спросили, щоб ми наїхали на Привоз, ви можете підвезти? Я говорю, звісно, можу. Ви що? Я можу все. <laughs> Дівчатка, головне бажання, правильно? Да, мої хорошенькі, звісно, погода така похмура, похмура, дев'ять градусів, небо таке затягнуте, знаєте, воно таке, коли небо затягнуте, то воно наче тут все затягнуто, правильно? Нічого, зараз розтягнеться. Ще й пісню то включила, а я хочу, хочу до тебе. Ну, звісно, хочу. Звісно, ми хочемо один до одного, правильно? Так. Тут сама пісня говорить про погоду. Ну нічого, зараз я включу, кидай циганку таро, та буде веселіше. Да, да. Я ж люблю таке, знаєте, циган пакет. Ну я люблю, я таке люблю. Я колись мамі казала: мам, скажи правду, хто мій тато? Мама каже, та твій тато українець. Я кажу, ну і що? А циганська кров все одно десь присутствує. Ну я люблю такі, знаєте. Так що мої ріднулечки, мої красуні, вже пісня лучше. А від того тіктока, гопа. Ну, звісно, від того тіктока. А той тікток у нас двадцять чотири на сім з вами. Ну, а що робити? Ну, що, ні, мої хороші. О, тіктока. Все. І вже даже цей туман, а я руки розведу, ні, а я тучі розведу руками. От і я вам, я тучі розвела, сонечко увела, да, щоб вам не було тяжко. Слухайте, мені то мороженое ще сниться. От я вчора влупила три пачки мороженого, дві ромашки, пів літра води. Боже, я думала, що з ума зійду. Ви що, мені утром так було плохо? Слабогазована вода, вона творить чудеса. Не їла і їсти ще не буду за три дня. Да, не буду. Так що, мої рідулі, мої красотулі, я ще з вами, звісно, не прощаюсь. До речі, дівчатка, я приїду додому. А, ви ж мені пишете запитання, да? Ви мені готовте запитання, там я багато повибирала, і завтра ми зробимо, я буду давати відповіді на ваші запитання. Ви питайте, що у вас цікаве. Дівчатка, ну от по поводу святого Спірідона, дівчатки кажуть, де купити ниточку. Дівчатка, це треба сугубо самою їхати. Ви должні. Так, мої ріднулі, дивіться, по поводу цієї красної ниточки святого Спірідона, дівчатка мої. Е, багато писали, як поїхати на Корфу. Ну, як поїхати на Корфу? Купляйте білет. Дивіться, якщо ви без багажа, ви ж розумієте, у вас білет наполовину дешевше. Ну, якщо ви іменно, іменно хочете поїхати в храм, я вам розказую, ви летите іменно на Корфу. Коло храма є дуже-дуже багато отелів, дівчатка. Прямо возле храма там є базар великий. Вам два дня хватить отако, ну, поїхати, ну, якщо ви хочете в храм. І отаку, такого святого Спірідончика, дивіться, купити це одне. В це ще треба вірити. Купити це не є проблема. Не треба його по інтернеті заказувати. Треба купити самому його лічно, взяти його, постояти службу, підійти до мощів, прислонитися. Повірте мені, святий Спірідон та й всі святі творять чудеса. Саме головне, ви в це повинні вірити, не просто купити. Ну я вам хочу сказати, що я, у мене було дві попитки поїхати, і мене не пускало. І мені говорила Свята, що не так просто ти попадеш до святого Спірідона, але на третій раз я поїхала, я ж вам казала вже вчора. Понімаєте, дівчатка мої, що ви купляєте білет, Я ж кажу вам, е, ну як для мене, ну хто там любить апартаменти, хто там хоче там віп-апартаменти. Я снимала всегда прямо возле базарчика, це прямо в центрі. Я снимала возле базарчика. Така, знаєте, гостиниця три этажа. Там дерев'яні вікна, як ото, знаєте, у наших бабушок ще були. Дерев'яні вікна, які на дві сторони відкриваються. Там дерев'яна кровать, дерев'яний шкафчик. Для мене що важливо? Чиста біла постель, душ, кондиціонер, якщо жарко, а якщо холодно, щоб було тепло. Все одно ми утром проснулися, пішли на службу, постояли службу. Повірте, там є де вам піти. Саме головне, я ще раз вам кажу, купити і одіти – це одне. Е, тому що дівчатки пишуть, а як нам замовити, а як нам купити, а як нам то, дівчатка мої. Замовити одне, купити це друге. Я вже вам говорю і ще раз хочу сказати. Дивіться, я не знімаю вже скільки років і не сніму. Ви знаєте, я коли перші рази їздила, я просила святого Спірідона: дай мені роботу, дай мені сили, дай мені віддати долги роботу. Я хотіла просто робити, робити, щоб віддати свої долги. А потім, от я вже була після всього, я його благодарила. Я говорила: спасибо тобі, що ти мені дав сили. Спасибо, що ти дав мені впевненість в собі, тому що я опускала дійсно руки. Я опускала руки, понімала. Ну коли я під нього приїхала, мої хороші, ви знаєте, коли я перший раз я вділа, у мене такий був жах, думаю, Боже, за що? Я поїхала, і в мене таке твориться. Ви знаєте, перед тим, як щось знайти, треба щось потеряти. Це вірно так, це вірно. Це життя. Як мій дідушка Мітя покойний, ми, допустим, остановка була, ну, там метрів сто п'ятдесят-двісті. А знаєте, як село? Село у нас велике, у нас була перша, втора, третя бригада. Фрунза, там Моканія була, е, роз'їзд, ну, велике, у нас село ж дуже велике, красиве. І на остановку йдемо, автобус примерно в дев'ять часов, да? Ой, що я заглушу машину? Автобус в дев'ять часов, а ми виходимо на остановку ще в пів восьмого. І сидю з Сашою, баба Маня покойна тако нам оділа. У нас шуби оці були коричневі, поняли, коричневі шуби, і оці махрові шапки, і валяночки в нас були. О, і сидимо на остановці, баба Маня покойна нам таку е, шарфом оці, поняли, шарфи оці в клітку були, позав'язує таку. Ми сидимо з тим Сашою, як ті зюзі трусимося, а дід Мітя покойний в нього в одному кармані хліб, в другому сало. Що ви, що ви? Він так швидко говорив, що ви, що ви, що ви там мерзнете, мерзнете, мерзнете. А тако він швидко говорив, та чого нам так рано їхати? Він, що, щоб не опоздали, не опоздали. Він тако дуже швидко завжди говорив. Да, мій дідушка Мітя покойний, бабушка Маня, слухайте, я завжди це вспоминаю. Я вам кажу, тако як нема, нема, щось як вспомню собі, слухайте. А оцей парк, що мої красулі, де б я ще з вами поговорила, да? В машині, ну а що робити? Я люблю з вами поговорити, тому що, ну, я не знаю, мені хочеться вам щось розказувати. Особливо я так утром починаю за одне, в мене є ще ж, що це значить? Ні, ну не вип'ю це точно. Я вчора потягнула, тих п'ять штучок я потягнула, слухайте, ті дві пачки мороженого, лоханка того борща.
Свиня, свиня на- нажерла ту мордяку, а потім кажу, откуда береться вторий подбородок. Але давай, Світа, їж його. Потім піду обріжу, дівчатки, я ж хочу піти зробити собі подтяжку лиця. Ззаді трошки, е, де можна купити його в храмі? От якраз дівчинка Наташа, а де його можна купити в храмі? Дівчатка, в церковній лавці, там прямо возле храма Святого Спірідона є церковні лавки, цілий, цілий магазинчики. І ви обов'язково купіть. Ну, я купила такий, я ж кажу, я вам розказувала, що я купила золотий, але я його не могла вдіти. Представте, я його не могла вдіти. Да, я принесла до, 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 ну, в готель все, тільки знімати його і не можу зняти. І понімаю, що він мені не потрібний. Дівчатки, ще раз кажу, купити це одне, а віра це геть друге. Ви ще повинні вірити. Понімаєте? Віра це все. Так, мої хорошенькі. Я ж казала, циганка Таро. От скажіть, похожа на циганку? Та похожа. Оба. Давай, Свята, танцюй. А що робити? Тому що життя одне і потрібно жити, жити. Оце дути свої щоки, дути свої личка. Зачем? Зачем? Не надо. Якщо вас обідали, повернулися і просто пішли з гордо піднятою так головою, також грудь вперед, попа назад. Да, губки. Я одна, оба, ти мені скажеш, що я плоха, а я тобі скажу, ні, я чудна. Не надо мені так говорити, бо я шикарна світулечка є. Не може всім вона нравитися, бо вона є така, друга не буде. Ви поняли мене, мої хороші? Ну не буду я друга, не буду. Якщо я буду друга, я буду вам не цікава. Кидай, Світулечка, ти уже все. Іди вперед, і все, все буде, все. Да, надо тільки вперед. Все. Тільки вперед. Можем, не можем. Спотикнулися, встали, коліно обтрусили, підняли свою грудь, свою голову і пішли. Повірте, життя чудове, життя. Да, буду говорити. Багато кому каже, як вона нам надоїла цим своїм розговором. Ну і що? Надоїла, но ви її слухаєте, правильно? Тому що вона вам подобається, подобається. Мої хороші, якщо вам ця Базаренко комусь не подобається, побийте телефон і викиньте його. І мене не буде. Але коли купите новий телефон, вона появиться. Ну що робити? Ну вона ж така, ну ви ж любите її. Ну скільки ви мені уділяєте внимання, мої красотулечки, скільки? Скільки ви їй уділяєте внимання? Пишете гадості, скільки? Ваша увага дорогого стоїть, мої ви красотулечки. Дай вам Бог здоров'я, дай вам Бог любові, дай вам Бог щастя. Скажіть, а у вас є така, да, причка, оце як прицепилась циганка колоду Таро. Це я буду слухати її, приїхала, слухаю, і їхати буду додому, буду її слухати, да, поки вона нам не надоїсть. Так, мої ріднулі.
Говорити з вами буду двадцять чотири на сім, тому що я люблю поговорити з розумними людьми. Ви знаєте, я кожен ранок буду говорити, кожен день буду говорити, дякувати Богу, дякувати нашим хлопчикам за можливість встати, відкрити ці очки, послухати цю музику, потанцювати, поїхати, приїхати. Ще раз вам буду говорити, нам потрібно жити, йти вперед. Повірте мені, все, що було, то було. Все, що буде, ми побачимо. Повірте, ви знаєте, що у нас на роду у всіх все написано. Ми не увильнемо нікуди. Якщо ми маємо бути тут, ми тут будемо. Хай ми будемо обходити окольними путями, а ми все одно прийдемо сюди. Ми все одно прийдемо сюди, куди нам потрібно. Я вам всім хочу побажати гарного настрою. Я хочу, щоб всі ваші мрії здійснились. Все, що ви собі забажали, воно все здійсниться, тому що ви цього хочете. Так, мої хорошенькі, ну, давайте я вам уже хочу сказати, що я вас обіймаю, цілюваю. I love you. Це буде двадцять чотири на сім. І саме головне, я, ви знаєте, говорю, якщо людина щось хоче, воно завжди все вийде. Тому що ваше бажання, ваша сила – це все. Ще раз, друге, хочу сказати, дівчатка, як би про нас хто не говорив, що б нам не робили, а ми з вами сильні. Кожна людина, вона має свою силу, кожна людина, вона має свою харизму. І кожна людина, вона йде тільки вперед, тому що назад нам не треба вже вертатися. Все, що в нас було там, хай воно там лишається. Навіть якщо ми щось хочемо, ми йдемо, трошки-трошки ми зашпотилися. Ми не різко, медленно піднялись, струсили своє колінко і з правої ножки пішли. Запомніть раз і навсегда, поки ви тут не захочете, вам ніхто не втовче. Я вас всіх обіймаю, цілюваю. Да, я люблю з вами поговорити. I love you, вам бажаю. I love you.
Хочу окремо наголосити та відмітити людину, яка ніколи не проходить мимо зборів та потреб для тварин. І це королева привоза, королева ікорки та рибки Світлана Базаренко. Світ, ми тобі безмежно вдячні від всієї душі за твій внесок. Ти завжди допомагаєш, завжди відкликнешся, зарепостиш, задонатиш, і дійсно таких людей небагато. Ми дякуємо тобі щиро від всього серця, від обличчя небайдужих людей до долі тварин Вознесенщини та Первомайщини. Ти дуже велика молодець, хай добро, яке ти робиш, повернеться тобі і твоїй сім'ї.